Друзі, Слово Боже каже, що ми можемо мати матеріальні благословіння завжди, незалежно від того, що відбувається навкруги. Давайте відкриємо книгу Повторення закону, двадцять восьмий розділ. І от почитаємо з першого вірша. А я, Olena Potuh, це служіння «Ми з любов'ю». Підписуйтесь на наш ютуб канал «Ми з любов'ю», комусь порадьте його, поставте лайк, читаємо. І буде, якщо ти справді будеш слухатися голосу Господа свого Бога, щоб дотримуватися всіх його заповідей, які я тобі сьогодні заповідую, і виконувати їх. От розумієте, слухатись, дотримуватись і виконувати. І що тоді? То Господь твій Бог поставить тебе високо над усіма народами землі. Розумієте, що це значить? Отут щось таке погане відбувається, а ми отам, високо, і нас оце погане не торкнеться всіх наших матеріальних благословінь, про які зараз Господь нам буде казати. Усі ці благословення зійдуть на тебе і знайдуть тебе. О, це саме чудове. Розумієте, нам не треба буде бігати. Де воно? Туди, сюди. Ні, вони зійдуть на тебе і знайдуть тебе, якщо ми слухаємо, дотримуємося і виконуємо. І що ж це за благословіння такі? Благословенний ти у місті і благословенний у полі. Не кажіть, що у вас немає е, огороду. Поле, друзі, це наша сфера зайнятості, це те, де ми працюємо. Благословенні нащадки твого лона. Знаєте, ми думали, ну ми будемо їх товкти, розказувати. <laughs> А Слово Боже каже, що якщо я слухаю, дотримуюсь, виконую, то тоді нащадки мого лона будуть благословенні. О, як це круто! Дивіться, благословенні нащадки твого лона та врожай твоєї землі, стада твоєї великої худоби, отари твоєї дрібної худоби. Тобто вся техніка, технології, обладнання, все-все-все, благословенні твої клуні та твої припаси. Благословенний ти, коли входитимеш і коли виходитимеш. Господь твій Бог видасть на розбиття перед твоїм обличчям твоїх ворогів, які виступлять проти тебе. Однією дорогою вони виступлять на тебе, а сімома втікатимуть перед твоїм обличчям. Господь зішле на тебе благословення у твоїх коморах та в усьому, до чого ти прикладеш свою руку на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Розумієте, тут є деякі условія, да? Слухати, дотримуватись, виконувати і питати, де моя територія, де моя земля. Тому що саме у тому місці, де Господь хоче, щоб ми були, от саме там благословіння нас наздоганяють. І одне з найважливіших, Слово Боже в Новому Завіті каже нам, що, е, що ти хочеш отримати, те тобі треба давати. Знаєте, написано «давайте і дасться вам». Мірою доброю, е, утрясенною і нагнітенною відсиплють вам в лоно ваше. І в іншому місці написано, хто скупо сіє, той скупо жне. Хто щедро сіє, той щедро жне. І в Новому Завіті конкретно сказано, що нам треба сіяти у проповідь Євангелія. І коли ми сіємо, то ми отримуємо надзвичайний врожай від Господа. І ми дуже вдячні вам, наші партнери, спонсори служіння, які сіють в це служіння гроші, тому що разом з вами ми маємо можливість проповідувати Євангеліє по всьому світу. І це не я тут стою, це ми з вами тут стоїмо. І всі ми маємо врожай, надзвичайні матеріальні благословіння. Тому ми просто даємо вам змогу. Робіть це, випробуйте Господа в цьому, зробіть дію віри. Знаєте, Слово Боже каже, щоб ми випробовували саме в матеріальних благословіннях нашого Господа. Коли ми сіємо, тоді нам належить надзвичайний матеріальний врожай. В ім'я Ісуса Христа прямо зараз я проголошую надзвичайні, неочікувані матеріальні благословіння у ваших домах, у ваших оселях, на вашому робочому місці. Я пророкую, що саме ви будете одним з найуспішніших людей вашої компанії, що саме ви будете одним з найуспішніших людей вашого підприємства. Прямо зараз я прошу, Отець Небесний, давай нові ідеї для бізнесу, давай відкриті вікна, давай можливості для початку бізнесів, давай можливості для підвищення по роботі. Хай до цих людей прийдуть неочікувані матеріальні благословіння. Я пророкую Божий захист, я покладаю на вас кров Ісуса Христа, я проголошую повнісіньке Боже Зцілення на вас. Друзі, як посіяти в це служіння, ви побачите у описі. А ми кожного дня молимося за вас і благословляємо. Пишіть нам ваші свідоцтва, пишіть, що Господь чудового зробив у вашому житті саме через це сіяння. До завтра!